Такий він – результат російського миру. Чорна земля східного пекла встелена уламками снарядів. Вони знищили практично всю інфраструктуру і зупинили тут життя. Тепер це так звана буферна зона, територія не підконтрольна ні бойовикам, ані українським військовим. Прямо по Луганському напрямку видніються ворожі блокпости. Вглиб до станиці Луганської стережуть спокій бійці батальйону імені загиблого генерала Кульчицького. Залізній витримці цих хлопців, мабуть, дивуються й самі терористи, бо витурити їх з цього гарячого плацдарму в будь-яку ціну не змогли. І навіть попри мінські домовленості кулі тут продовжують літати.
Периодически бывают стычки стрелкового оружия. То есть, скажем так, производятся с той стороны некоторые набеги. То есть проводятся разведки. Ну так, в принципе, относительно спокойно. В ночь, когда должно было войти в силу перемирие до с нуля часов, то есть тут гремело, светилось все.
Нині батальйон Кульчицького розмістився в одному з маєтків Луганської Конча-Заспи. Перед цим дислокувався у сумнозвісному Дебальцевому. Від нещодавно українського міста у хлопців залишився лише розписаний нашими вояками синьо-жовтий стяг. Тепер він спільно з дитячими малюнками прикрашає тутешні стіни.
А прапор у нас це як символ, це ще з Дебальцева. Осінню ми стояли там. І так він у нас іде, йде, якби за взводом закріплений. Так що вже деяких людей, які там розписувались, нема живих на цьому прапорі.
У одній з кімнат військового штабу розгорнули центральний медпункт. Рятувати життя сюди приїздять лікарі станичної міської та Луганської обласної лікарень. Людські долі тут вирішуються цілодобово.
Таким чином ми маємо можливість надавати повну необхідну негайну медичну допомогу в будь-якій ситуації кризовій. Бували кризові ситуації, коли було по вісімнадцять, по двадцять поранених, тобто і люди справлялися. Хоча є такі поранення, що вже ніщо не поможе.
Ця дівчина з характерним їй прізвищем Сонцеслава, хоча й не дипломований медик, проте врятувала сотні людських душ. Військові нарекли її своїм янголом-охоронцем. Вона з ними від самого початку протистоянь на Сході.
Звикла. Єдине, що можу сказати, звикла. Поїхати додому вже дуже тяжко. За відсутністю тут, на жаль, кваліфікованої медицини в достатній кількості. Знаходимося такі, як ми, волонтери, які е, по причині, тобто перебування тут вже довгий час, освоїли деякі навики надання до, домедичної допомоги в бойових умовах.
Окрім надання медичної допомоги, у військовому штабі підтримують місцеве населення соціально. За провізією до вояк приходять навіть прихильники маріонеткової республіки. Спочатку, кажуть хлопці, прохали всього буханець хліба, тепер розписують цілі списки.
Постепенно уже переходят меры наглости, потому что если сначала приходили, спрашивали просто там, дайте хоть что-то поесть, потому что там дети голодные и так далее и тому подобное, То уже там через пару дней начинают приносить списки, то есть как в ресторане заказывают. То есть это нам не надо, а дайте нам это.
Бійці батальйону генерала Кульчицького готові й надалі захищати українську землю від російських захопників. Втім, кажуть, перемога прямо залежить від вказівок Генштабу. Бо ж якщо армією керуватимуть зрадники, неоголошена війна триватиме роками.